Псалом 51. На закінчення. Повчання Давида, коли ідумеєць Доїк прийшов і приніс вістку Саулові, коли сказав йому: Давид увійшов у дім Авімелеха. Сильний, чому ти цілий день вихваляєшся злобою і беззаконням? Твій язик задумав беззаконня, ти, наче гостра бритва, вчинив оману. Ти полюбив зло більше, ніж добро, і замість того, щоби говорити правду, ти полюбив несправедливість. Ти полюбив усі згубні слова, улесливий язик. Через це Бог знищить тебе назавжди, Він вирве тебе і позбавить тебе житла та коріння твого в землі живих. А праведні побачать і злякаються. Вони насміхатимуться з нього й говоритимуть: ось чоловік, який не обрав Бога як свого помічника, але понадіявся на своє велике багатство й утвердився у своєму безглузді. Я ж, наче плідне оливкове дерево в домі Бога. Я поклав надію на Боже милосердя на віки й на віки віків. Я буду славити тебе повік, тому що ти так учинив. На твоє ім'я буду покладатися, бо це добре перед твоїми святими.
Євангеліє від Марка, розділ 1. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його». З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його взуття. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, якого я вподобав». І відразу Дух веде його в пустелю.
І був він у пустелі 40 днів спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. І прийшли вони в Капернаум. І тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою. Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галилейській околиці. Незабаром, залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її. І гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів. Але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: Усі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. І приходить до нього прокажений, благає його і, упавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати й розголошувати про ту справу. Тож більше не міг він відкрито ввійти в місто, але перебував поза містом у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль.
Книга пророка Ісаї, розділ 55. Спраглі, ідіть до води, і ви, хто не має срібла, пішовши, купуйте і пийте без срібла і оплати за вино і жир. Навіщо платите сріблом і вашою важкою працею за те, що не для насичення? Послухайте мене і будете споживати блага, і ваша душа насититься добром. Сприйміть вашими вухами і підіть моїми шляхами. Послухайте мене, і ваша душа житиме в добрі. І я складу з вами вічний завіт, вірну праведність Давида. Ось я дав його як свідчення в народах, як володаря і того, хто наказує народам. Народи, які тебе не знали, прикличуть тебе, і народи, які тебе не знають, прибіжать до тебе задля твого Бога, святого Ізраїля, бо Він тебе прославив. Шукайте Бога, і коли Його знайдете, закличте, а при Його наближенні до вас хай безбожний залишить свої дороги і беззаконна людина свої ради, і нехай повернеться до Господа і буде помилувана, бо Він щедро простить ваші гріхи. Адже мої ради не є такі, як ваші ради, і мої дороги не такі, як ваші дороги, говорить Господь. Але так, як небо віддалене від землі, настільки далека моя дорога від ваших доріг, і ваші задуми від мого задуму. Адже як дощ чи сніг піде з неба і не повертається, аж доки не напоїть землю, і вона вродить і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб на поживу, саме таким буде і моє слово, яке тільки вийде з моїх уст. Воно не повернеться, аж доки не виконається те, що я забажав, і дам успіх на твоїх дорогах і моїм заповідям.
Адже ви вийдете у веселості й будете навчатися в радості, бо гори і пагорби підскакуватимуть, приймаючи вас у радості, і всі дерева рівнини заплещуть галузками, і замість чагарнику підніметься кипарис, а замість вереску зійде мирт, і буде це для слави Господа і як вічний знак, і не мине. Книга пророка Ісаї, розділ 56. Так говорить Господь: дотримуйтеся правосуддя, чиніть справедливість, бо наблизилося моє спасіння, щоб прийти, і моє милосердя, щоб об'явитися. Блаженний чоловік, хто це чинить, і людина, яка цього дотримується і зберігає суботи, щоб не опоганити, і стримує свої руки, щоб не чинити неправедне. Нехай чужинець, який пристав до Господа, не говорить: відлучить мене Господь від свого народу, і хай не говорить євнух: я сухе дерево. Так говорить Господь: євнухам, які зберігатимуть мої суботи і виберуть те, що я бажаю, і триматимуться мого завіту, я дам їм у моєму домі та в моїй стіні визначне місце, краще від синів і дочок. Я дам їм вічне ім'я, і воно не мине. І чужинцям, які пристали до Господа, щоб йому служити, і полюбили Господнє ім'я, щоб бути йому рабами і рабинями, і всіх, хто дотримується моїх субот, щоб їх не опоганити, і держаться мого завіту, таких я приведу на мою святу гору і розвеселю їх у моєму домі молитви. Їхні всепалення і їхні жертви будуть прийняті на мій жертовник, адже мій дім назветься домом молитви для всіх народів, сказав Господь, який збирає розсіяних Ізраїля, бо зберу разом збір. Усі дикі звірі приходьте, їжте, усі звірі лісу. Гляньте, що всі осліпли, не прагнули зрозуміти, усі німі пси не зможуть гавкати ті, яким сниться лігво, які люблять дрімати, і пси безсоромні душею, які не знають ситості, і є лиходії, які не знають розуму, усі пішли їхніми дорогами, кожний сам по собі. Приходьте, каже такий, я дістану вина й нап'ємося міцного напою. Завтра буде так, як сьогодні, хіба що розкішніше.